Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео ServerSocketChannel і SocketChannel. Ми, в принципі, вже розбирали Socket, ServerSocket, як вони між собою взаємодіють, хто є сервером, хто є клієнтом. Але є ще набагато кращі класи, за допомогою яких ми можемо встановити зв'язок через наші сокети. Це, наприклад, SocketChannel і ServerSocketChannel. Давайте про них дізнаємось більше. І так, SocketChannel – це абстрактний клас, який створює канал для підключення потоково орієнтованих сокетів. А ServerSocketChannel – це абстрактний клас, який створює канал для прослуховування потоково орієнтованих сокетів. Але може виникнути питання, а яка різниця між попередніми, яке показував server socket і сокетами, і ServerSocketChannel і SocketChannel пари? Можемо подивитись технологія ServerSocket і технологія ServerSocketChannel порівняння. A P I тип, ну, вони знаходяться в різних пакетах. Java Net Socket, ServerSocket і Java N I O Channels ServerSocketChannel. I O це означає Input-Output, N I O Non-Blocking Input-Output. Блокування. ServerSocket завжди блокує, ServerSocket може блокувати, а може не блокувати. Підтримка селектора ні у ServerSocket, у ServerSocketChannel так. Селектор ми ще не вивчали, я вам потім покажу, як можна його використовувати, що це взагалі таке, як його використовувати з ServerSocketChannel. Далі, потік, тобто наш thread на клієнта у ServerSocket є, а у ServerSocketChannel ні. Це означає, що він використовує мультиплексування. До речі, про мультиплексування можете подивитися окремо. Ну, як ви розуміли, не один, а декілька. Добре, доступ до даних. Вхідні, вихідні, звичайно, input-output потоки використовують, а ServerSocketChannel використовують byte buffers. До речі, ми їх розбирали недавно. Далі, зазвичай використовують ServerSocket в малих якихось серверах, для того, щоб подивитися, як це взагалі технології виглядають, як підключатись, обмінюватись якимись малими даними. А ServerSocketChannel використовують вже в високонавантажених серверах. Ну, в принципі, якихось а, банках, можливо, якихось можуть використовувати а, іграх, які є сервер, підключаються клієнти, треба високонавантажені сервер. В такому випадку можна використовувати ServerSocketChannel. Глибоко в код клієнта і сервера я не буду поглиблюватись. Все, що треба знати в технологіях, можете подивитись в звичайних server socket і сокетах. Ми розглянемо так, поверхново, скажімо, як це виглядає. І так, А, Працюємо в try-catch. Try-catch with resources навіть, тому що у нас тут closeable або навіть autocloseable. І так, щоб отримати нашого клієнта, ми звертаємось до socket channel, ми кажемо open. Все, він відкритий. До кого будемо під'єднуватись? Через метод connect передаємо inet, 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 а socket адресу. Сюди передаємо шлях, localhost і передаємо порт п'ять тисяч. Супер, все, під'єдналося. Що ми хочемо відправити? Ми хочемо відправити hello from client. Окей, супер. Message getBytes, створюємо наш byte wrapper, ByteBuffer, вибачте, через метод wrap отримуємо ці байтики. Все, у нас є. Давай, клієнт, а ну-ка давай туди, пиши його. Все, записав. Далі, коли ми а, хочемо щось отримати від клієнта, ми будемо казати read. Але для цього нам потрібен response buffer. Супер. Щоб його створити, ми кажемо ByteBuffer allocate двісті п'ятдесят шість символів буде в нашому буфері. Тобто на сервері теж треба використовувати двісті п'ятдесят шість символів в буфері. Супер. Клієнт каже read response buffer. Туди пише. Отримаємо мінус один. Як тільки в мінус один, все, завершуємо читання і робимо flip. Flip – це означає, що наш response buffer переходить в режим читання. Тобто з нього можна тепер читати. Читаємо масив. І тут, в принципі, string передаємо. Що у нас тут? Вибачте. Угу. Де у нас тут? Наші байтики, звідки починаємо, і довжина. Супер спочатку. І всю нашу довжину нашого буфера. Отримаємо string і будемо вводити в консоль нашу цю стрінгу. Тут, в принципі, все зрозуміло. Давайте в сервер. Наш сервер також буде в try-catch with resources. Що ми кажемо? Так, так само кажемо server socket channel open. Відкрився. Молодець. Давай. На якому порті будеш висіти? На п'ять тисяч. Молодець. ConfigureBlocking. True. Окей, блокуємо. Можна, в принципі, non-blocking поставити. False. Неважливо. Так, а, йдемо далі. Ну, в принципі, while true, тобто ми будемо отримувати якісь дані і постійно їх читаємо. Accept. Що це ми означаємо accept? Тоді, коли хтось до нас підключаємось, підключається. Якщо хтось до нас підключився, ми тут чекаємо, чекаємо, підключився. Окей, клієнта отримали. Все, працюємо з клієнтом. Ми можемо дізнатися всю інформацію, яка про нього є. Get remote address, get local address. Та небагато, в принципі. Але тут більше. Але це для роботи вже з даними. Добре, що у нас тут клієнт каже? А, ось дивіться, ми створюємо такий самий байт буфер, алокація двісті п'ятдесят шість, щоб в нього був буфер. Супер, наш буфер є. Давай, пиши туди. Тобто клієнт read читає з нашим буфер, тобто туди пише. Так, поки в нас не буде мінус один, А ми будемо читати, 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 мінус один, окей, супер. А потім client close, ми його закриваємо і продовжимо. Далі кажемо buffer flip. Тепер ми його міняємо з писання на читання. Така ж сама логіка, в принципі, ми можемо наш буфер використовувати як в нього писати, так і з нього читати. Але не забувайте переключати. Ми подивимося, яка буде різниця, якщо його не переключати. І так, отримаємо таку ж саму стрінгу, якусь дані, які в нас прийшло з клієнта. Отримали, супер. Тепер робимо reply. Received, server received, робимо received, створюємо наш новий byte buffer, wrap, reply, getBytes і відправляємо client write. Все. Закриваємо цей наш клієнт. І таким чином відправляємо дані з сервера. Що прийшло, то відправляємо, плюс server received. Запускаємо спочатку сервер, обов'язково. Дивимось. Давай, давай, давай. Є, server is starting, супер, server listening on port п'ять тисяч. Чому listening без is? Ай-яй-яй. Так. На п'ять тисяч. Супер. Давайте клієнт тепер. Клієнт. Ранука. Поїхав. Client is starting. І так, connected to server. Під'єднався. Молодець. Тепер, ага, тепер ми дивимося сюди. Сервер start. Так, так, так. Client connected. Це у наш ого, шістдесят три тисячі нуль двадцять сім порт. Оце ти взяв, оце ти замахнувся. Ну добре. Receive uh, hello from client. Дивимося сюди. Ми це відправляли. Hello from client. Ось воно. Yes. А потім ми його відправляємо, плюс додаємо наш рядок. Server received. Server received. А, точніше, server received. Ага, отут ми додаємо server replied, те, що він. І оце прийшло з нашого сервісу, сервера. А тепер дивіться. Я роблю ось так. Не роблю йому flip. Давайте перезапустимо. Угу. Поїхали. Запускаємо. Що ми бачимо? А-ля-ля-ля. А, поганенько. Дивіться, суть в тому, що ми його не перемикнули в читання. І там суть цього flip у, що він на індекс нульовий його починає а, переміщати цей буфер і а, не продовжує писати в нього. Тобто якийсь мішура може бути далі читати хтось, ой, писати хтось в нього, там, що завгодно. Коротше.
Ми йому кажемо flip, і все тоді, якщо раніше хтось використовував його, ми зупиняємо. Все, оце мінус один каже, невалідні символи там, або закінчені символи. Ну, якось ми сприйняли, що більше нам не треба. Кажемо buffer flip, все, будь ласка, припини писати в нього, зараз я буду читати. А якщо такого не робити, то буде в нього писати, і ми будемо в нього читати, читати, і буде ось така ось бяка. Тож запам'ятовуйте, якщо ви використовуєте буфер для читання і писання одночасно, не забувайте його переключати. Отже, пара ServerSocketChannel і SocketChannel дають нам більш можливості, ніж ServerSocket і просто Socket. Ви можете подивитись опис, який у вас зараз на екрані, які є більше можливості у ServerSocketChannel групи, скажімо так, пари, які використовують вони доступ даних, тобто там прості потоки input-output, а в ServerSocketChannel це byte buffers. Вони можуть бути не блокуючими ServerSocketChannel, а ServerSocket завжди блокуючий. Підтримка селекторів, ми це будемо розбирати пізніше. Ну і звісно, з такими умовами для використання малих серверів використовується ServerSocket, а для високонавантажених використовується ServerSocketChannel. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.